Розділ чотирнадцятий. Хірам, цар Тира, направив до Давида послів, що супроводжували кедрове дерево, а також мулярів і теслярів, щоб вони побудували йому дім. Тоді Давид усвідомив, що Господь затвердив його царем над Ізраїлем, оскільки піднеслась його царська влада заради його ізраїльського народу. Давид взяв собі ще дружин в Єрусалимі, і народились від Давида ще більше синів і дочок. А ось імена народжених йому в Єрусалимі: Шамуа, Шовав, Натан і Соломон, Євхар, Елішуа та Елпелет, Ногах, Нефег та Яфія, Елішама, Бееліяда й Еліфелет. Коли филистимці почули, що Давид помазаний царем над усім Ізраїлем, то одностайно филистимці вирушили, аби впіймати Давида. Довідавшись про це, Давид виступив проти них. Прийшовши, филистимці вторглись у Рефаїмську долину. Тоді Давид звернувся до Бога з запитанням: чи виступати мені проти филистимців, та чи ти віддаси їх у мої руки? А Господь відповів йому: вирушай, а я видам їх у твої руки. Тож ізраїльтяни вирушили до Баал-Пераціма, де Давид розгромив филистимців. Після того Давид сказав: Бог розбив моєю рукою моїх ворогів так, як проривається вода. Тому ту місцевість і назвали Баал-Перацім. Филистимці, втікаючи, навіть позалишали там своїх божків, яких за наказом Давида спалили у вогні. Коли ж филистимці вдруге прийшли й отаборились у долині, то Давид знову запитав поради в Бога, а Бог сказав йому: не виступай прямо на них, а обійди їх і напади на них з тилу, зі сторони бальзамових дерев. Але ти вдариш їх лише тоді, коли почуєш відгомін кроків по верхів'ях бальзамових дерев, адже саме в той час Бог йтиме перед тобою, аби розгромити филистимське військо. Тож Давид учинив так, як йому наказав Бог. У результаті вони громили військо филистимців від Гівеона і аж до Газери. Після того ім'я Давида стало відомим по всіх країнах, а Господь навів страх перед ним на всі навколишні народи.